Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Михайло Подоляк нарешті пояснив, чому представники українського керівництва так часто почали говорити про можливість перемовин. Зеленський навіть обіцяє за кілька місяців підготувати платформу для наступного саміту миру і запевняє, що цей саміт може призвести до закінчення бойових дій, пише у своєму блозі Віталій Портніков. Різне бачення миру. Подоляк пояснив, що керівництво України доводиться робити ці заяви, щоб у світі не звинувачували їх у небажанні перемовного процесу. Адже російське керівництво постійно говорить, що є готовим до перемовин. Однак Подоляк слушно зазначає, що Україні потрібні перемовини, які будуть базуватися на концепції міжнародного права, тобто на повазі до суверенітету України. Варто нагадати, що російське уявлення про перемовини з Україною є абсолютно протилежним. Головною мовою Владіміра Путіна ще з дві тисячі чотирнадцятого року є погодження з ревізією міжнародного права, адже саме у дві тисячі чотирнадцятому році агресор вирішив анексувати український Крим. Уперше з часів Другої світової війни одна європейська держава, до того ж учасниця Гельсінського акту, який підтвердив непорушність кордонів у Європі, приєднала до себе територію іншої. Міжнародне право було зруйноване ще до початку так званої Великої війни Росії проти України. У дві тисячі двадцять другому році до Криму і Севастополя додалися Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України. Не просто окуповані частково, а записані в російську конституцію. Головною вимогою Путіна для початку перемовин з Україною є погодження з російським статусом окупованих українських територій. Путін фактично закликає Україну та її союзників погодитися з тим, що міжнародне право не діє. Ще однією важливою вимогою російського очільника до України є погодження Києва з нейтральним статусом і відмова від НАТО. До речі, саме такої відмови Росія вимагала від країн НАТО напередодні повномасштабної війни. Тоді Ем Зе Ес Росії звернулося до С Ш А та інших країн-членів НАТО з вимогою гарантувати, що ані Україна, ані жодна інша колишня радянська республіка ніколи не будуть членами НАТО. Це було важливим моментом з погляду російського уявлення про концепцію безпеки. Ми маємо справу з ситуацією, в умовах якої одна з держав бажає перемовин, які базують на принципах міжнародного права, а інша перемовин, які не базуються на праві. Одна держава вимагає поваги до своєї міжнародно визнаної території, а інша вимагає визнати власну територіальну цілісність, яка базується на окупації частини території сусідньої держави. Одна держава вимагає поважати її суверенітет і право на власний вибір союзів, а інша вважає, що має справу з країною, яка не має жодного права на самостійний вибір союзів, а повинна узгоджувати будь-які рішення про вступ до міжнародних організацій з сусідньою державою. Ніяких перемовин не буде, якими можуть бути переговори між Росією та Україною в осяжному майбутньому. Відповідь ніякими, ніякої платформи для перемовин між Росією та Україною не було, немає в осяжному майбутньому не буде. То для чого керівництво України постійно говорить про можливість діалогу? А для того, щоб ані на Заході, ані на глобальному півдні їм не дорікали, що вони не бажають політичного процесу, який Мав би призвести до закінчення війни, що і сказав Подоляк. Це звичайнісінька політична формула, яка не має ніякого стосунку до реального закінчення російсько-української війни в осяжному майбутньому, але має реальний стосунок до політичної репутації України на міжнародній сцені. А держава нічого не може робити, якщо вона не має міжнародної репутації. Тому вважайте всі розмови президента України та інших чиновників, для яких тема перемовин стала актуальною останніми тижнями і навіть місяцями, виключно роботою з порятунку і посилення цієї репутації, відповіддю на пропагандистські спроби Кремля видати Росію за прихильника перемовного процесу. Насправді Росія бажає не перемовин, а повної капітуляції України. Мені здається, що варто вірити заступнику голови Радбезу Росії Дмитрію Медведєву, який чітко сказав, що політичною метою Росії у війні з Україною є ліквідація української державності і приєднання території України до Росії. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.